Демонстраційний варіант НМТ з української мови 2024. Виконаємо третє завдання. Правил уживання великої літери дотримано в усіх рядках, окрім рядок А, Езопова мова, присвійний прикметник входить до складу стійкої сполуки. Пишемо з маленької літери. Бульвар академіка Вернадського. Бульвар – назва загальна, пишемо з маленької літери, а ось академік Вернадський, звичайно, пишемо з великої літери. Рядок Б. День Соборності, найвище державне свято. Усі літери повинні бути великими. Шекспірівський стиль. Шекспірівський пишемо з маленької літери, оскільки прикметники на івськ пишемо з великої, якщо вони дорівнюють сполуці на честь когось або на ім'я когось. Рядок В. Національна опера України. Опера назва загальна, пишемо з маленької літери. Нобелівська премія, прикметник на івськ, премія на честь Нобеля, тому пишемо з великої літери. Рядок Г. Назва гори з великої літери. Назва кінофільму також з великої літери і беремо в лапки. Тому, як ми з вами визначили, правильний рядок – це рядочок Б. У ньому ми знайшли дві помилки.